Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сон – це відключення нашої свідомості і зниження здатності нервової системи відповідати на зовнішні подразники. Але під час сну ми можемо бачити картинки та історії. Деякі говорять, що сни передбачують події, а дехто вірить у те, що це просто візуалізація наших підсвідомих бажань. Як це працює насправді? Про це ми поговоримо з психотерапевтом, психологом, авторкою книг «НАВСТРЕЧУ ЛЮБВИ» і «Антисонник» Сніжаною Дімітровою. Доброго дня, пані Сніжана.
Доброго дня.
Отже, перше питання. А чому деяким людям сняться віщі сни? Як це можна пояснити? З різних точок зору, які є версії.
Угу. Ну, дійсно, версій дуже багато. Одна із самих таких відомих версій, вона стосується колективного несвідомого, автор якого Карл Густав Юнг. І він говорив про те, що крім того, що є колективне несвідоме, яке є у кожної людини і яке нас поєднує із всіма людьми, які жили до нас, ще є родове несвідоме, да, також яке нас єднає з нашими пращурами, нашими предками. І ми також можемо через сновидіння мати такий контакт із тими людьми, які жили до нас. Ще є одна така цікава версія, належить Арнольду Мінделу, такому трансперсональному психотерапевту, який говорив про те, що сновидіння, воно виникає на такому перехресті між такими трьома реальностями. Це реальність, об'єктивна реальність звичайної людини, яка бачить сон. Це така об'єктивна реальність сама по собі, да, яка зовнішня реальність, яка нас оточує. І це така духовна реальність, яку він називає мислями Бога чи думками Бога. І ця духовна реальність, вона також може бути, ну, тим таким зв'язком з людиною, через яку ми можемо отримувати ту чи іншу інформацію, ту, ще якої, ну, от немає ще в нашому такому е, реальному світі, але ми можемо її так нібито зчитувати звідти. Ну і ще одна така є версія про те, що існує ноосфера, як такий інформаційний банк, в якому вже все, все записано, все, що мало би бути, воно нібито є, воно вже існує в світі таких ідей, і люди, які є такими надто чутливими, такими, в яких добре розвинута інтуїція, вони можуть так заходити до цього банку і черпати звідти ті, ті необхідні такі речі, які їм потрібні. Ну, так можна сказати, що так зробив і Менделєєв, коли він створював свою таблицю хімічних речовин. Це може бути і про Альберта Ейнштейна, який також свою теорію відносності побачив у сновидінні, ну і багато ще інших таких цікавих знахідок, які от таким чином через сновидіння з'явилися в нашому реальному житті.
А чи ви особисто вірите у віщі сни, чи стикалися ви з, з цим особисто?
Ну, в моїй, в моїй практиці було багато моїх пацієнтів, у яких були віщі сновидіння, які е, готували людину до чогось в її житті. Е, і в, в, моїй, от в моєму житті також були такі віщі сновидіння. А зазвичай вищі сновидіння, віщі сновидіння, вони нас готують до чогось такого, скоріш неприємного, да? Тому що якщо ми говоримо про якісь такі приємні речі та події, то нам не треба до них готуватися, ми можемо просто радіти. Коли йдеться про смерть, про якесь руйнування чи про якісь такі дуже жахливі події, як війна, наприклад, да? То людину так нібито треба підготувати до того, що так може бути. І інколи сновидіння спонукає людину для того, щоб вона подумала над цим заздалегідь і, можливо, прийняла для себе якісь рішення. І я так спостерігаю, що були сновидіння про, наприклад, про початок війни в багатьох людей до того, як це розвернулося насправді у лютому двадцять другого року. І е, ті люди, які дослухалися до тих своїх сновидінь, вони вже могли якось так швидше реагувати на ті події, які потім розгорталися в реальності.
Ну, а саме чим можна пояснити, що такі сни, ну, скажімо, снилися людям? Це все-таки інтуїція чи, можливо, аналіз якоїсь інформації, яка, ну, люди просто аналізували якісь джерела, які, наприклад, там решта людей не, ну, скажімо, не дивилися, не читали. Чи все-таки це дійсно щось, якісь знаки?
Угу.
Ну, тут важко сказати, що.
Ну, якщо говорити про функції сновидіння, то там, крім творчої функції, соціально-моделюючої функції, є ще прогностична функція. А, і що таке інтуїція? Інтуїція якраз це таке прогнозування подій, да, де ще ми можемо тільки відчувати, що так буде. А, і можна говорити про те, що це така розвинута аналітична функція, можна говорити про те, що це досить така розвинута інтуїція. Ну так бувало, що люди не хотіли думати про те, що ця війна можлива. Да? От згадайте, як на початку ми всі були дуже здивовані цим, хоча нас попереджали, дуже там американці виступали тоді заздалегідь і говорили про те, що Росія готує цей напад, але ми не хотіли вірити в це.
А в сновидіннях в деяких людях це вже відбулося, да? Вони бачили ці взриви, вони бачили, як це стосувалося їх сімей, що руйнувалися їх дома чи їх будинки. Так? Тобто це вони бачили в своїх сновидіннях заздалегідь, навіть тоді, коли вони не хотіли в це вірити.
Але ще такий момент, е, який сон е, може бути віщим? Я маю на увазі потенційно, тобто люди бачать багато снів, а, п- при- е, про- просинаються, і е, як людині зрозуміти, що це був віщий сон, якісь, ну, якісь, не знаю, ознаки цього сна мають бути, чи це абсолютно на інтуїтивному рівні?
Угу. А, ну, якщо говорити про віщі сновидіння, то зазвичай це такі дуже яскраві сновидіння, які дуже сильно переживаються нашою психікою, нашою душею, про яких ми так дуже довго пам'ятаємо. І потім, що відрізняє їх від звичайних сновидінь, це те, що вони збуваються. Але збуваються потім у нашому реальному житті. Якщо ми говоримо про маленькі сновидіння, які є в нас щоночі, щоночі, то ми розуміємо, що це просто якийсь таке набір наших переживань. А тут в цих сновидіннях є, є деяка логіка. А інколи так буває, що вищі, що віщі сновидіння, вони можуть бути в якоїсь такої алегоричній, метафоричній формі. Да? Тобто це не, не буквальна якась така подія, яка там відбудеться, як війна, наприклад, а це може бути деяка така метафора. Да? І метафорою таких віщих сновидінь може, прикладом може бути сновидіння фараона, яке описано у Біблії, про те, що, і як його толкував Іосиф, про те, що е, сім таких товстих корів пожирають сім тощих корів, да, і сім таких е, повних колосків е, так поглинають сім таких тощих колосків. Тобто там річ йшла про такі роки, які спочатку будуть такими дуже, ну, е, врожайними, да, а потім вже буде голод. І тут метафора, яку треба було зрозуміти. А, і тому нам тут треба працювати з людиною для того, щоб мати її асоціативний ряд, її думки, задавати їй різні запитання, які будуть, ну, наводити її на, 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 на думки, для того, щоб вона сама зрозуміла послання цього сновидіння.
А в вашій практиці, ем, в вашій практиці безпосередньо були такі випадки, які вам запам'яталися, коли ви працювали з пацієнтами, які розповідали про віщі сни? Тобто, ну, щось особисто вас вразило, скажімо.
А, це... Угу. Угу. А, ну, я думаю, що тут кожне сновидіння може бути вражаючим, да? Тобто це можуть бути, наприклад, я згадую сновидіння про, про смерть подруги, яка побачила моя пацієнтка. Вона, її подруга тоді хворіла, лікувалася, хворіла онкологією, а, а моя пацієнтка мала виїжджати за кордон, вона мала відрядження, і накануні цього відрядження вона побачила таке сновидіння, де її подруга вмирає.
І вона подумала про те, що, можливо, це, ну, касається її таких страхів, і вона, бо вона дуже переживала за життя своєї подруги. Але е, вона пішла е, до неї у лікарню, не дивлячись на те, що в неї бракувало часу. Вона так повідалася з цією подругою. І коли вона поїхала в це відрядження, то тоді вона вже дізналася про те, що її подруга дійсно померла. Тобто це сновидіння, воно так нібито готувало її до того, що так, так може статися. І завдяки тому, що вона так дослухалася до цього сновидіння, вона дійсно пішла і змогла попрощатися, ну так умовно попрощатися. Вона ще тоді не знала, що це буде остання їх зустріч, але вона відбулася завдяки цьому сновидінню.
А якщо говорити про інтуїцію, ось іноді, а, якщо не саме не про сни, а про інтуїцію, і ось іноді, наприклад, людина там, ну, умовно кажучи, а, бачить іншу людину, і раптом їй здається, що вона там бачить цю людину востаннє, нібито і передумов нема, нібито абсолютно а, все нормально. Інтуїція якось пояснюється психологами, психотерап-, психотерапевтами, ну, м, з якої точки зору тут можна взагалі підійти? Я розумію, що це таке, ну, дуже-дуже складне щось, е, про що ми взагалі мало знаємо, але, можливо, наука якось пояснює ці моменти.
А, ну, я, я не знаю, як це стосується саме вашого такого прикладу, який ви навели, да, що інтуїція про те, що людина має піти. Я думаю, що тут треба так довіряти тому, що ми відчуваємо. Але я би попередила би людей від того, щоб вони, коли вони бачать когось із своїх родичів, да, що з ними щось трапляється, не бігли їм розповідати про це. А, бо інколи наше сновидіння про смерть, вони, вони стосуються, наприклад, дистанції у відносинах. Так інколи буває, там, наприклад, хочу навести вам ще одне сновидіння одного свого пацієнта, якому снилося, що його мама, старенька мама, померла, і, і він, ну, дійсно переживав за її здоров'я, да, але це сновидіння було про те, що він хоче сепаруватися від своєї мами, що він хоче розпоряджатися своїм життям на власний розсуд, да, бо він був дуже прив'язаний до своєї матері. Тобто це сновидіння може бути про дистанцію також. Тобто, тобто якщо е, цієї події не відбувається у житті, то це точно не віщий сон, і він про щось інакше. Да? Тобто він про щось, про якусь таку тему, яка зашифрована в цьому сновидінні, яку треба зрозуміти. А смерть – це завжди дистанція. Да? Це завжди така, ну, велика дистанція, да? Бо така, ну, потужна. І тому тут, як ще наше сновидіння, яке через образи чи картинки нам повідомляє якусь таку інформацію, як ще воно може нам показати це, да, що ця людина хоче дистанціюватися і сепаруватися від своєї матері, тільки через метафору смерті.
Тому не, ну, от, я не думаю, що це буде дуже доречно, коли ви будете після таких сновидінь комусь телефонувати чи зустрічатися з ним так, як будто це востаннє.
Ну, зрозуміло, що це взагалі не етично. А що таке сон з психологічної точки зору? Тобто це, це робота підсвідомості чи щось інше?
Угу. Якщо це дійсно і робота підсвідомості, і це робота нашої психіки, яка опрацьовує нашу таку повсякденну реальність, яка все розкладає, да, по, по полицях, так, щоб ми змогли так краще орієнтуватися в своєму житті. А з іншого боку, це така розрядка тієї напруги, яка виникає в нас під час нашого життя, бо в житті дуже багато є в наших бажань, які не здійснюються, да, тому що є дуже багато заборон також. Да, тобто ми е, можемо там дивитись на якусь таку людину, яка нам подобається, і навіть там фантазувати про стосунки з нею, чи там навіть про сексуальні стосунки, маючи свою там дружину чи, е, чи партнера, да, з яким ми живемо. Тобто це якесь таке заборонене бажання. І це заборонене бажання, воно нікуди не зникає, воно таке здійснює таку напругу внутрішню. І розрядка цієї напруги відбувається через сновидіння, де у сновидінні в такій галюцинаторній формі ми можемо мати якийсь такий заборонений сексуальний стосунок, наприклад. Чи в нас є заборона на таку пряму агресію. І навіть якщо ми там не задоволені там своїм керівництвом, але ми там мовчимо, нічого не говоримо, да, чи ведемо себе якось так чемно, хоча в нас все бурлить і нам хочеться щось таке сказати своєму там керівнику. І в сновидінні ви можете побачити сон з таким сюжетом, де ви з кимось сваритесь, ругаєтесь, лаєтесь, чи навіть б'єтеся, чи, можливо, навіть вбиваєте когось. Тобто ця така розрядка цієї напруги, агресії, вона відбувається у такій галюцинаторній формі завдяки сновидінню. Ну і також сновидіння, воно показує наші внутрішні конфлікти і ті теми, з якими ми ніяк не можемо впоратись. Наприклад, там жінка, яка переживає, що її стосунки з чоловіком погіршилися, і вона може бачити в сновидіннях якісь такі сновидіння, наприклад, про, про козлів, цапів, да? Цап. Цап як такий собирательний образ, коли ми там лаємо чоловіків, ми кажемо, що вони, от всі вони такі козли. Да? І вона там, наприклад, в сновидінні може бачити, як вона з цим козлом носиться. І це, ну, така метафорична форма про те, що вона так носиться із своїм чоловіком, яким вона не задоволена. Так? І це також така розрядка з одного боку, а з іншого боку, це такий прояв її конфліктних стосунків із своїм чоловіком.
А ще один момент. Ем, іноді сни сигналізують про проблеми а, в організмі. А ось як тут правильно розібратися, ну, наскільки я просто там читала, читала, цікавилася, що якісь певні символи а, у снах можуть сигналізувати, що той чи інший орган а, має якісь певні проблеми.
Так.
І люди, ну, чи варто дослухатись до таких снів, і як взагалі розшифрувати, які, ну, скажімо, які, ну, приклади, який сон може бути ось саме сигналом про проблеми в організмі?
Так, це дійсно така діагностична функція наших сновидінь. Так як у нас внутрішньо в нашому організмі очей немає, да, то ми так поспостерігати, що в нас там відбувається в організмі, можемо тільки за допомогою нашого сновидіння, яке так за допомогою якихось таких метафор може нам показати, що не так із нашим організмом. Ну, наприклад, якщо в нас є якісь такі проблеми із диханням, із нашими легенями, то нам може снитися такі сновидіння, де нас хтось душить, наприклад, там подушкою, да, і ми задихаємося, нам не вистачає там кисню. А, і якщо такі сновидіння повторюються, то це сновидіння про те, що треба звернути увагу на свої легені. Чи, наприклад, нам може снитися щось таке, що, а, що нас хтось нас доганяє і намагається нам проштовхнути живіт, да, там, там якимось там ножем, наприклад. Да? І ці такі штиркаючі болі, вони можуть бути дійсно у нас, коли у нас є проблеми із нашим кишковим трактом. І там, також, також, якщо таких сновидінь багато, якщо вони повторюються, ми також можемо звернути на це увагу і піти до лікаря. І я згадую ще одне таке сновидіння своєї пацієнтки, яка збиралася у відпустку, і якраз за там, декілька днів до цієї відпустки їй приснилося, що її грудь розрізана і там така кривава рана. І коли вона зранку прокинулася, вона відчула, що її грудь дійсно болить. Вона сходила до лікаря, до мамолога, і виявилося, що в неї є такі кісти, які набрякають, в яких з'являється така рідина, яку треба дійсно там витягти, да, бо, бо це такий запальний, запальний процес. І вона швидко це зробила, зробила цю процедуру і, ну, і так навіть що змогла поїхати у цю відпустку. Бо якби не це сновидіння, то я думаю, що ця би, можливо, така неприємна річ із груддю, вона би її так дістала би там, десь на морі, і я думаю, що там було б важче це зробити. Ну, там треба було б шукати якоїсь такої допомоги через страхову компанію і таке інше.
Тому сновидіння дійсно вони нас попереджають про ті речі, які з нами можуть відбутися на рівні нашого тіла. Особливо сновидіння, наприклад, коли нам сниться будинок, і з цим будинком щось не гаразд. В цьому будинку там протікає криша, чи лопаються труби, чи там обвалюються стіни, чи не вистачає якихось там лестниць, чи якихось ще таких там потолка, да, там дирява якась криша. Тобто в сновидінні будинок це також може бути, крім того, що це може бути символом психіки, дуже часто будинок може бути метафорою нашого тіла. І коли щось не так із тілом, то це також сновидіння про те, що з цим будинком треба щось робити, його треба ремонтувати. Якщо це там протікають труби, то це можуть бути проблеми і там і з почками, і з сосудами. А з проблеми з кришею це дуже часто може бути такі головні болі, перевтома, да? Тобто криша – це наша голова, да? Яка вже не витримує цієї реальності. Тобто тут треба розбиратися із цим, із цими такими метафорами, якими користуються сновидіння для того, щоб донести до нас своє послання.
А, пані Сніжано, м, які роботи варто прочитати людям, скажімо, які цікавляться віщими снами? Роботи психологів, психотерапевтів, які саме займалися цією темою?
Ну, мені дуже подобається Арнольд Міндел, у нього є декілька книжок «Ученик создателя сновидений», там, де він також описує свою, свою, своє таке розуміння сновидінь і вчиться, вчить людей, як їх розуміти і як зробити так, щоб їх було більше. Да? Тобто є такі двері в сновидіння, він говорить. Да? Тобто коли ми сидимо в потязі і дивимося у вікно, і ми вже про щось фантазуємо, це також такі двері в сновидіння, тобто двері в такий внутрішній наш світ, в світ нашої душі. І люба наша фантазія – це також двері в сновидіння. І я думаю, що це така гарна книга для того, щоб покращити можливість там, відкривати ці двері. Ну і ще можу сказати про книги Карла Густава Юнга, у нього є «Сновидіння, воспоминання», там ще одне слово, вже зараз не згадаю, яка також є така дуже цікава про, про сновидіння, про його власний досвід, тому що він також записував свої сновидіння. Ну і я зараз займаюся тим, що я перекладаю свою книгу «Антисонник», в якій зібрали різні такі техніки, які можуть бути допоміжними для того, щоб розумітися на сновидіннях. Перекладаю її з російської на українську мову. Так сподіваюся, що, можливо, десь за місяць вона зможе вийти і також її можна буде користуватися.
А де її можна буде придбати, ну, людям, які цікавляться цією темою взагалі?
Тільки, тільки у вас?
Ну, поки що, якщо про мою книгу, це, це можна звертатися до мене особисто. Якщо говорити про книги Юнга, Фрейда, «Толковання сновидінь», теж, ну, це така книга більше для професіоналів, вона так написана не, не дуже легко. А, там книга Юнга і книга Арнольда Міндова, вона написана так більше таким язиком доступним для такої, для звичайної людини.
Пані Сніжана, на жаль, час нашого ефіру завершується. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. І нашим слухачам я нагадаю, що ми сьогодні говорили про віщі сни, взагалі про сни. Говорили з вінницьким психотерапевтом, психологом, авторкою книг «Навстрічу любві» і «Антисонник». Це Сніжана Дімітрова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Дякую, до побачення.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Місто над Бугом.
Нас не зупинити.